Бачите, тут мало сьогодні котиків, вночі чекали, намокли обоє, сиділи і чекали на дощові. Зараз подивимося, чи котя є. Котя є? Нема коті. Коті нема парасолі, і він не прийшов. Котя. Ми йому поставимо. Може, він прийде. Вони тут в цьому районі всі живуть, в тому будинку, тут у цій школі для дітей з вадами слуху. Вона не працює, бо в них немає бомбосховища, ну там є в підвалі дирки, вони там всі сидять. М. Може, він ще прийде. В таку погоду треба сидіти коло телевізора і пити теплий чай з бубликами.